Окрім того, маємо, хоча і поки що не підтвердження, але позитивні новини з Харківщини, бо там військові, ймовірно, зайшли в село Шийківка. На це південний схід від Куп'янська, і нині на онлайн-картах село позначене як окуповане. Вірогідно, наші захисники якраз поїхали туди смажити рашистів, однак Генштаб поки що цієї інформації не коментує, не надає.
Welcome to Ukraine.
Тож здоров'я погибшим. А от Борова, яка дещо західніше від Шийківки і південніше від Куп'янська, вже, ймовірно, зустріла українських героїв. Принаймні в мережі з'являється фото місцевих з нашими військовими і вишитим рушником. Поки що Борова позначена на онлайн-картах як населений пункт, де тривають бойові дії.